Лідія Котеляк, 123 виборчий округ, фракція "Батьківщина". Шановні народні депутати, шановний Володимире Васильовичу, метою прийняття проекту закону є посилення охорони тваринного і рослинного світу. Завданнями є посилення охорони видів тварин і рослин, які занесені до Червоної книги України, видів тварин і рослин, які не занесені до Червоної книги України, покращення охорони територій об'єктів природно-заповідного фонду, посилення боротьби з браконьєрством. Законопроект вносить зміни до наступних законів України: про Червону книгу України, про тваринний світ, про захист тварин від жорстокого поводження, про охорону навколишнього природного середовища, про рослинний світ, про природно-заповідний фонд України, Кодекс України про адміністративні порушення. У Законі України "Про Червону книгу України" пропонується внести доповнення до статті 19, яке забороняє пряме знищення об'єктів Червоної книги України. У Законі України "Про тваринний світ" до статті 44 пропонується внести за аналогією з Законом України "Про рослинний світ" зміни, які дозволяють Верховній Раді Автономної Республіки Крим, відповідним обласним, Київським та Севастопольським міським радам затверджувати переліки рідких видів тварин, які підлягають особливій охороні на цих територіях. Наразі ці органи самоврядування мають право затверджувати такі переліки рідкісних рослин, але затверджувати переліки тварин чомусь не мають такого права. До статті 63 цього закону пропонується внести доповнення, які дозволяють Кабінету Міністрів України затверджувати розмір компенсації за незаконне добування, знищення або пошкодження видів тварин, які не занесені до Червоної книги України чи до переліку мисливських тварин. До статті 40 Закону України "Про рослинний світ" пропонується внести доповнення, які закріплюють за Кабінетом Міністрів України за аналогією з червонокнижними рослинами затверджувати розмір компенсації за незаконне добування, знищення Або пошкодження видів рослин, занесених до переліку видів рослин, які підлягають особливій охороні на території Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя. До Закону України "Про природно-заповідний фонд України" пропонується внести зміни, які уточнюють цілі створення природних заповідників, які розширюють можливості функціонування пам'яток природи. Законом запропоновані зміни до статті 255 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де пропонується надати додаткові повноваження складання протоколів за різні види порушень природоохоронного законодавства громадським інспекторам з охорони довкілля. Серед таких адміністративних правопорушень – виготовлення та збут заборонених знарядь добування об'єктів тваринного або рослинного світу, порушення порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного або рослинного світу, правил утримання диких тварин у неволі або у напіввільних умовах, порушення вимог щодо охорони видів тварин і рослин, занесених до Червоної книги України, порушення правил охорони та використання територій та об'єктів природно-заповідного фонду, порушення правил використання тваринного світу. У зв'язку з тим, що у 2010 році були прийняті доповнення до Закону України "Про тваринний світ", які забороняють зберігання заборонених знарядь лову, до статті 85-1 даного кодексу пропонується внести відповідні доповнення, які забороняють зберігання заборонених знарядь лову. Таким чином, прийняття даного закону буде сприяти приведенню українського законодавства у відповідність до Міжнародної угоди про збереження афро-євразійських водоплавних птахів, Конвенції 1979 року про охорону дикої флори і фауни та природних середовищ існування в Європі, а також Директиви Ради Європейських співтовариств від 02.04.1979 року про збереження диких птахів, посиленню охорони видів тварин і рослин, які занесені до Червоної книги України, посиленню захисту територій і об'єктів природно-заповідного фонду, посиленню боротьби з браконьєрством.
Шановні колеги, сьогодні хто хотів, той мав можливість ознайомитися з видами браконьєрського знаряддя, хоча не виключено, що деякі з депутатів є освіченими мисливцями і на практиці знають, як працюють ці знаряддя для знущання над тваринами, оскільки подається до парламенту велика кількість проектів законів, метою яких є дозвіл на полювання у заповідних територіях та використання подібних знарядь. Так, на сьогоднішній день в Комітеті з питань екологічної політики приходять численні звертання від представників громадськості про недопустимість прийняття законопроекту, що дозволяє полювання на заповідних територіях, про внесення змін про Закон України "Про природно-заповідний фонд України". Тому сьогодні прийняття змін до законів України щодо охорони тваринного і рослинного світу є надзвичайно актуальним. Українське законодавство має відповідати вимогам міжнародних договорів та конвенцій, а даний проект закону покликаний забезпечити саме те. Тому прошу його підтримати. Дякую за увагу.
Шановні народні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Немає. Присідайте, будь ласка.